Добрий день, діти! Вітаю вас на музичному занятті. І давайте, як завжди, розпочнемо його з вітальної пісеньки. Тож підспівуйте і виконуйте рухи, які ви побачите на екрані.
Праву ручку піднімай і долонькою махай. Привітай цілий світ, заспівай усім привіт. Ручки вгору піднімай і долоньками махай. Привітай цілий світ, заспівай усім привіт. Ліву ручку піднімай і долонькою махай. Привітай цілий світ, заспівай усім привіт. Ручки вгору піднімай і долоньками махай. Привітай цілий світ, заспівай усім привіт.
Друзі, ви знаєте, яка зараз у нас пора року? Так, осінь. Вона дуже гарна, дуже щедра і приносить людям багато дарів. А яких саме, ви згадаєте, коли прослухаєте пісеньку «Люба осінь завітала». Тож послухайте її уважно, а потім заспіваємо разом.
Люба осінь завітала, все довкола жовтим стало, і травичка, і листочки, і дерева у гайочку, всюди осінь походила, все навкруг позолотила, і у полі побувала, вся пшеничка жовта стала.
Завітала до лісочку, заглядала під листочки, як ростуть пахучі й гарні, там для білочки грибочки. Всюди осінь походила, все навкруг позолотила, і у полі побувала, вся пшеничка жовта стала.
Діти, сьогодні і я для вас принесла дещо цікаве, а саме музичні інструменти. Давайте згадаємо, як вони називаються. І перший інструмент ви вгадали, впізнали. Так, це барабан. Молодці, далі. А це, вгадали? Це дзвоник. Дуже добре. І ще один інструмент. Вгадали? Це бубон. Всі ці музичні інструменти поєднуються тим, що всі вони ударні. Малята, ударні інструменти називаються ударними тому, що щоб вони зазвучали, по ним треба вдарити по барабану, рукою чи паличкою. Так само і по бубну треба вдарити ручкою, щоб зазвучали тарілочки. І дзвоник. У дзвоника є язичок, який ударяється об стіночки колокольчика. І він дзвонить. Зрозуміло? Дітки, сьогодні ми добре попрацювали, тож наприкінці нашого заняття пропоную вам трішечки пограти і допомогти півничкам молотити горох. Треба уважно слухати пісеньку, яка називається «Два півники», і дивитися на екран. І за вказівками плескати в долоньки і тупати ніжками. А я з вами прощаюся. До побачення!
Два півники, два півники, горох молотили, дві курочки, чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочку грає. Танцюй, танцюй, козуленько, ніженьками туп-туп, татусенько з матусею принесуть нам крупу. А вовчок, сірячок, з лісу виглядає, та на біле козенятко скоса поглядає.